Номер сто сімдесят один. Знайдіть найменше спільне кратне чисел. Перше завдання двадцять чотири і двадцять вісім. Ми бачимо, що двадцять чотири і двадцять вісім не є прост-, взаємно простими числами, тому їхній добуток не буде найменшим спільним кратним. І бачимо, що одне з них не ділиться на інше, тобто одне з них не буде спільним кратним. А щоб знайти їхнє найменше спільне кратне, потрібно розкласти обидва числа на прості множники, записати один з розкладів і додати з другого числа множники, яких не вистачало в першому. І так розкладаємо на множники двадцять чотири. двадцять чотири парне число ділиться на два, матимемо дванадцять, ділиться на два – шість, на два – три, на три – один. двадцять вісім парне число ділиться на два – чотирнадцять, ділиться на два – сім, ділиться на сім – один. Записуємо розклад. двадцять чотири – це два помножити на два і на два і на три. двадцять вісім – це два помножити на два і на сім. Найменше спільне кратне чисел двадцять чотири та двадцять вісім дорівнює. Записуємо один з розкладів, переписуємо його повністю. Наприклад, розклад числа двадцять чотири. два на два на два на три. З другого числа вибираємо ті множники, яких не вистачало, у, не вистачає у цьому записі. Двійки дві в нас є, а от семірки в нас немає. Значить, множимо на сім. Так як це у нас двадцять чотири, то сім ми множимо на двадцять чотири. чотири сім – двадцять вісім, два сім – чотирнадцять та два – сто шістдесят вісім. Є найменшим спільним кратним цих чисел. Друге завдання. двадцять чотири та тридцять два. двадцять чотири розклад у нас вже є, залишилось тільки тридцять два розкласти на множники. тридцять два парне на два ділиться шістнадцять, на два ділиться вісім, на два чотири, на два два, на два один. Тобто тридцять два – це два на два п'ять двійочок. двадцять чотири ми вже розкладали. Це два на два на два і на три. Щоб знайти найменше спільне кратне цих двох чисел, тридцяти двох та двадцяти чотирьох, потрібно записати один розклад, тобто всі множники, наприклад, двійки тридцяти двох розклад запишемо. Так, і помножити на ті множники, яких не вистачає в добутку. Три двійки у нас є, а от трійки немає, значить множимо на три. Так як оцей розклад це тридцять два, то тридцять два треба помножити на три. три жди два – шість, три жди три – дев'ять. І так найменше спільне кратне цих чисел – це дев'яносто шість. Третє завдання. двадцять чотири та тридцять шість. двадцять чотири розкладено, тільки тридцять шість розкладемо на множники. тридцять шість парне ділиться на два, вісімнадцять ділиться на два, дев'ять ділиться на три, три на три – один. Записуємо. тридцять шість – це два на два, на три і на три. І двадцять чотири – це два на два на два і на три. Найменше спільне кратне чисел тридцять шість та двадцять чотири. Перепишемо один з розкладів, ну, наприклад, тридцять шість. два на два на три і на три. І із другого числа виберемо ті множники, яких не вистачає. Тут у нас дві двійки, а тут у нас три двійки. От третьої двійки. Трійка є, а двійки третьої немає. Множимо на два. Так як це у нас було число тридцять шість, два, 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 три, три, два, два, три, три, тридцять шість, то це на два ми множимо тридцять шість. два жди шість дорівнює дванадцять, і два жди три – шість та один – сім. Найменше спільне кратне число тридцять шість та двадцять чотири – це сімдесят два.